Йому було 35 років, чогось надзвичайного, високого він не досягнув і бізнесменом не став, але мав гроші, щоб частину своєї зарплати віддавати мамі, бо вона старенька, пенсія в неї мала, от хоч би комунальні послуги оплатити і їжу купити. А гроші, які залишались, він витрачав на жінок, спортзал, їжу та таке інше. Але останній рік все ж найбільше грошей він витратив на жінку. Водив її в ресторани, купляв квіти і загалом добивався її уваги. Так він і почав їй подобатись. А через 6 місяців вони таки одружилися. В чоловіка з мамою була двокімнатна квартира, а в неї була більша, враховуючи, що вона мала ще 9-річну доньку і маму. Так вони і жили четверо в її квартирі. Заробляли приблизно однаково, тому їм мало б на сім'ю вистачити. Але була ще теща, через що вони почали жити в справжній економії. Після одруження він більше не пив кави зранку, перестав ходити в спортзал, бо грошей на абонемент просто не вистачало. Найбільша їхня помилка все ж таки була в тому, що вони не розмовляли про гроші і сімейний бюджет до одруження. Він завжди давав мамі гроші, бо з її пенсією ледь на хліб вистачить. Квартира, в якій жила його мама, була прописана на нього, тому жодних пільг вона не отримувала. Бо син добре заробляв. І одного разу він вирішив поговорити з дружиною, щоб вони переписали квартиру порівну, щоб мамі, може, ввели якісь пільги. Але вона сприйняла це як жарт. На тому все закінчилось. Більше він не намагався. Раніше він давав мамі 5 тисяч гривень від своєї зарплати, а 60% залишалось йому. Проте тепер, коли в нього появилась дружина, дитина і ще й теща, то він давав 2 тисячі. І тоді він насправді побачив, як мама голодує. В її холодильнику було тільки масло, молоко, один огірок, один помідор, а на столі стояли гречка і буханка хліба. Після того він почав давати мамі 3,5 тисячі гривень. Коли про це дізналася його дружина, то вона дуже розгнівалась. Почала розповідати, що їм гроші потрібні, що дитина мусить ходити на гуртки, вони хочуть на море і таке інше. А ще свої 5 копійок всунула теща, сказавши, що його мамі потрібно піти працювати. І він мав би зрозуміти, що мама вже на другому місці, коли він одружився. Але чоловік і слухати те не хотів. Як можна сказати, щоб старенька жінка пішла на роботу, коли мама сама не хоче працювати, а сидить на шиї у своєї доньки?
Він на це не погодився, тому вирішив шукати нову роботу, бо залишити матір голодувати не міг і не хотів. Зараз він не дуже хоче знаходитися в тій квартирі. Може, вони розберуться з проблемою з грошима, але якщо ні, то він інколи думає, що все ж таки зробив неправильний вибір, одружився на ній. Проте надіється, що все ж налагодиться і в них з дружиною знову будуть теплі стосунки. А що робити до того, як він знайде роботу, він уявлення не має. Так, він може перестати допомагати мамі і сказати новій сім'ї, що найбільше грошей йде не на дитину, а на тещу, котра нічого не робить і тільки жаліється. Але ці вчинки надто низькі для нього, тому він заплутався.